Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона, і сьогодні ми з вами розпочинаємо новий крок під номером 42 нашого вишивального батлу разом з Олею Вишивальною Черепашкою. Ну, а сенс цієї гри: в нас є дві роботи. Робота номер 1, в моєму випадку це є чобіток Dimensions. Робота номер 2 ось такі неймовірні квіти. І сенс цієї гри такий, що ми крутимо рулетку, Оля і я, і в нас випадає два завдання по одній з робіт. Якій роботі пощастить, така і буде вишиватися. На цей раз в нас пощастило роботі під номером 1. Хто дивився минулий крок під номером 41, і хто спостерігає за цією грою, ви бачили, що знов нам рулетка другий раз поспіль, і моя і Оліна обрала чобіток, саме роботу під номером 1. Ще раз наголошую, це змагання не моє з Олею, це змагання двох робіт, першої і другої роботи між собою за право бути завершеними першими. Тому батл – це батл серед саме робіт. Давайте ми зараз з вами покрутимо рулетку ще раз, щоб ви побачили, що дійсно нам рулетка обрала саме цю роботу. Минулий крок під номером 41 ми її вишивали. Цей крок номер 42, бо ми будемо також цю роботу вишивати. Тому давайте я вам нагадаю, які були норми, які були суми, і ми з вами продовжимо. Цей раз я ділити також не буду наші рулетки. Одразу дві ви побачили, одразу два завдання. Оліна рулетка нам надала дуже цікаве завдання. Нам треба було висоту роботи помножити на ширину роботи і поділити на 100. І це була б наша норма. У мене висота цієї роботи 375 хрестиків, ширина роботи 188. І якщо поділити це все на 100, то в мене виходить 705 хрестиків. 705 хрестиків я маю вишити по завданню Олі. Так, немало, скажу я вам. Ну, а моя рулетка просто надала нам 412 хрестиків саме на цій роботі. І разом з вами ми будемо вишивати 1117 хрестиків. Ну, може, трішечки більше мені вдасться вишити. Давайте переходити на тканину, подивимося, що в мене вишито саме на тканині. Я, знаєте, що подумала, куди я, певно, піду цей раз, що я буду цей раз вишивати. Прибираємо, це у нас ниточки припарковані, які планувалися в нас по вишивці цього оленя. Але оленя, я думаю, що трішки відкладу на потім. Бачите, в нас вже готова білочка і оцей нижня куля сніговика. Я так собі думаю, що я на півхрестики отут в цій частині дороблю. І нижню кулю я лишу, тому що мені треба вже переходити на кошик. Хоча можна було б і п'ятку доробити і перейти сюди, але мені дуже кортить перейти вже на кошик на яскраві кольори, тому що тут таке сіро-коричневе, голубе все, блакитне, синє. Хочеться вже пошити якісь оці яблуки соковиті, вони мене так дуже сильно мені подобаються. Може, ми це і зробимо, знаєте, відразу вже розрахуюся саме з цією викладною ниткою золотою, яку я дуже боюся. Хоча, ну яка різниця, якою ниткою робити викладну? Золотом або звичайною, техніка ж та сама. Ну, а ось бачите, в будь-якому випадку я дама нервова, інколи боюся більше, дужче, ніж є воно насправді. Ну, але в будь-якому випадку, саме сьогодні, я думаю, що ми розберемося з цією кулею, з нижньою від сніговика. І, певно, я переставлю все ж таки п'яльця і перейду на носочок, саме передню частину нашої шкарпетки. І займемося саме кошиком. Вже знаєте, я розрахуюся з кошиком і вже буду більш-менш спокійно далі. Ну, далі там у нас так само дуже цікаво буде, бачите. Оця упряжка, вона теж <clears throat> така непроста. Ну, в принципі, то, що в нас з шаликом, то там проблем немає. Білку, то я вже білок вишивала, оця нижня частина так само є білка. Тут що в нас ще пташечки, є кардинал. Ну, а два кардинали, у нас дві пташечки тут, бачите. Ну, дві пташечки в маю сенсі два кардинали і три такі на синички схожі. Дуже гарні. Оці бубінці цікаво, як їх вишивати. Ну, я думаю, тут складно дуже сильно не має бути. Там за рахунок фрузликів і бекстічу саме надається оцей от хрестик такий, який в бубінцях маємо ми. Ну, коротше, цікава така шкарпеточка, цікавий чобіток. І, ну, давайте, певно, я не буду сильно багато сьогодні балакати, вам розповідати на рахунок цієї роботи, тому що в мене планів громадьо, ви, певно, вже бачили Моє відео, яке я зняла вперше, ну, по факту це вже друге в цьому році. Плани на січень ми з вами будували. На цей місяць вже 1 числа я зняла вам і показала свої плани, як я виконала січневі плани, що з того вийшло, і саме лютий місяць пробудували нові плани, і таким чином кожен місяць я буду намагатися так робити. Хто ще не дивився, переходьте. Там я до вас звертаюся обличчям в кадр, обличчям до своїх глядачів. Я роблю це дуже рідко, але думаю, саме такі відео по підсумкам і по будуванням планів я все ж таки буду з'являтися, не руки з'являтися мої, а я цілком. Тому, хто ще не бачив, переходьте, подивіться. Маю надію, вам сподобається. Тому, як так, до чого я це все вела про свої плани, що планів у мене громадьо. По цій роботі в мене на цей місяць так само 2800 хрестиків план. Ну, я дивлюся, одним кроком 1200 я закрию так з льоту. Тому дуже сильно потім мені напрягатися не треба буде. Ще додати 1000, скільки там, 600, і план за місяць буде виконаний. Але спочатку для того, щоб виконати цей план, треба повишивати. Ще раз повторю технічні дані по цій роботі. Це в мене Аїда 18-го каунту біла, яка була в наборі, я нічого не міняла. Нитки JP Coats, які так само були в наборі. Це оригінальний набір, це не підбір. Цей набір я купувала на Амазоні, на німецькому. Я не пам'ятаю, єдине, що можна замовити на німецькому Амазоні, а прийти він може з американського. Такого таке може бути, тому що там треба уважно читати, там прописано, звідки воно приїде. Ну, я вже орієнтуюся по датах. Якщо завтра, післязавтра він прийде, це німецький Амазон, а якщо наприкінці місяця або через 2 тижні, то американський Амазон. Тому я уважно дивлюся, бо інколи мені американський Амазон викачує, що я маю сплатити ще мито. У мене так було, я колись собі замовляла шампунь корейський, він до мене прям з Кореї приїхав, я там мито заплатила таке немаленьке. Було таке в мене один раз, я вже зараз дуже-дуже уважно читаю, звідки воно їде, і намагаюся брати, щоб воно було на території Німеччини або Європи, Європейського Союзу, щоб не сплачувати миту, бо якось, знаєш, розраховуєш на одну суму, потім ще додатково тобі поштальйон приходить, каже, доплатіть ще 12 євро, тому що у вас посилочка приїхала з-за кордону. Ну, якось це не дуже цікаво, бо я не розраховую за таку суму купляти набори або там дещо інше. І таким чином я вже слідкую за цим.
Цей до мене приїхав з Німеччини, мені здається, я за нього нічого додатково не платила. Дуже класний набір, він... Я взагалі люблю Dimensions зі всіма його приколами. Раніше мені було складнувато, а зараз я вже дуже багато наборів від Dimensions повишивала. І тому для мене це вже кайф, в мене велика колекція наборів Dimensions. Тільки, було раніше 78, мені здається. Зараз там ще десяток може додалось, ну десь до сотні вже добираємося саме тільки набори Dimensions. Ну і вишито в мене дуже багато, це вже четверта шкарпетка тільки. У мене були не голд колекції, набори вишивались, мініки я вишивала, мініки не голд колекції я також вишивала. Єдине, що мені здається, в мене голд колекції такі великі, тільки чобітки вишивалися, треба якусь, знаєте, картину собі взяти в роботу, щоб теж вона вишивалася, але спочатку розберуся саме з чобітками, бо в мене них ціла-ціла черга стоїть. Тому все, давайте остаточно будемо з вами прощатися. Я пішла повишиваю свою 1200 приблизно, 1117 хрестиків, і повернуся до вас, щоб показати результати своєї вишивки, ну і подивитися, що ж нам там буде планувати моя і Оліна рулетка на наступний тиждень. Друзі, я до вас повернулася, щоб вам показати свій прогрес. За цей раз я вишила 1160 хрестиків, буквально трішечки я перешила, норма була 1117, але я займалася саме цього разу тільки цією нижньою кулею, трішки додала тут напівхрестиків. Чесно скажу вам, я дуже хотіла перейти на оцю частину, я навіть, бачите, трішечки пташечку розпочала. Але, знаєте, відповідь зараз буде дуже банальна, мені було ліньки переставляти п'яльця на цю сторону. Ну, думаю, знаєте, як же вишивати вже цю частину з кошиком, то вже краще, знаєте, переставити повністю, щоб кошик було видно саме повністю в периметрі цих п'ялиць. Але так як місце було саме мені на кулі, на нижній кулі сніговика, бачите, додала йому гудзики, навіть трішки тут бека є, додала. Єдине, що не зробила, ще тут є, мають бути декілька фрузликів, але я так собі думаю, що я наступний раз відразу переставлю сюди п'яльця, щоб зайняти кошиком, зайнятися. А так як оцей олень, він все одно не дошитий, тобто п'яльця все одно будуть ще в цю частину повертатися, то фрузлики я накручу вже згодом. Хоча, може, було б доречно цю частину душити і вже потім переставляти на п'яльця. Знаєте, все одно, щоб туди-сюди не ганяти ті п'яльця. Може, воно так і краще зробити. Одна рука мені тягнеться сюди в кошик, щоб його вже почати шити, бо він дуже яскравий. А інша частина мене тягне сюди мене, щоб завершити хоча б оцю п'ятку повністю, тобто доробити оцю частину там, де в периметрі в п'яльцях Ще є хрестики, можливість пошити, щоб вже, знаєте, повністю все доробити, фрузлики докрутити, і вже потім переставити п'яльця. Ну, я про це подумаю, тому що, ну, я думаю, що найближчим часом ми знов повернемося до цієї роботи, бо, чесно, такий невеличкий спойлер, я і Оля, ми покрутили вже рулетку, я вже знаю результат, що нас чекає, і я розумію, що ми знов зустрінемося з цією роботою. І, може, доречно все ж таки було б доробити цю п'ятку і не пригати, як та блоха, знаєте, з місця на місце, і вже потім той кошик доробити згодом. Ну, певно, так і зроблю. А, ну, це вже крок наступний нас чекає. А на цей крок 1160 хрестиків я зробила. Уже повністю, бачите, ця куля майже готова. Єдине, що тут декілька синіх таких блакитних відтінків хрестиком саме ще не вистачає саме такого кольору. По цій частині так само треба ще пройтися, такий ореол зробити саме в цьому місці. Тут же голова пташечки у нас з'являється. Але так як тут же стоять п'яльці і вони мені трішечки заважають це зробити, я припаркувала собі, бачите, тут ниточки, цим я займуся згодом. В саме межах цього кроку я все доробила, я зробила, в мене все вишито. І бачите, як же ж мені подобається, ну, давайте ближче світло поставлю, щоб, може, краще було видно, як же мені подобається те, що я бачу, те, що в мене виходить. Ну, Dimensions, він в Африці Dimensions, дімомани мене зрозуміють. Я після декількох наборів Dimensions також стала дімоманом. Ну, я не скажу, що я такий, знаєте, фанат, що вишиваю тільки Dimensions. Ні. У мене, ви знаєте, величезна кількість різних наборів є. Але Dimensions я дуже полюбляю за його таку деталізованість. Так, бекстічу тут немало, фрузликів, додаткових стібків. Тут всього це насичено, особливо, якщо це Dimensions Gold, Gold колекції. Але результат він просто неймовірний, як можна з такої мішаніни, з каші хрестиків, скажімо так, потім додається чарівний діменшеновський бек, і вже результат у нас на обличчі, знаєте, бачите, ми бачимо, що в нас виходить, і мені дуже подобається. Тому, може, знаєте, зараз з вами поговорили, сіли, говорили, балакали, сіли, заплакали, так ото і я. Певно, я вже ж дороблю цього оленя, його грудь, таку грудну частину передню. І вже потім переставлю, тоді перейду до кошика, щоб вже не совати дійсно ті п'яльці туди-сюди. Бо я чесно кажу, я така людина, зайвий раз переставляти п'яльця, це мені проблематично, ліньки, чесно скажу. Це втрачається час, а я, ви знаєте, намагаюся кожну хвилину собі зберегти для того, щоб зробити зайвий хрестик 2, Ну, тому що вільного часу саме на вишивку, на жаль, зараз в мене не дуже багато. Ось такий результат в мене вийшов. В принципі, більше мені розповісти вам нема про що. Тільки у нас додалося пуско сніговика, нашого центрального героя. Вже один друг біля нього стоїть повністю, ще один намальовується, буде пташечка. Ну і самий великий друг – це олень. Ну, це ми займемося з вами трішечки згодом, в наступному кроці. А цей крок я вважаю завершеним. Я вам все показала, все розказала. Переходьте на канал Олі Вишивальної черепашки, в неї так само вийде крок, саме цей крок по вишивці її робіт. Тому переходьте до Олі, спостерігайте за її роботами, в неї інші роботи, але дуже цікаві, мені дуже подобаються вони. В неї, до речі, друга робота, такі ж квіточки приблизно з тої серії, що і мої квіточки, так виходить. Єдине, що в неї китайська репліка, а в мене оригінальний набір. Але я обожнюю ту серію на чорній основі, в неї соняхи. Там, мені здається, ще є маки такі самі. Але в мене цієї серії нема. Буду спостерігати за Олею. Тому раджу вам переходьте на її канал, спостерігайте за її процесами. Ну, а на цьому будемо з вами прощатися. Кого цікавить наступний крок, що нам треба надалі вишивати, з вами я ще не прощаюся. А люди, хто хоче сюрприз, кому не потрібні спойлери, хочу сказати всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.